Кавунчик вперше святкує Новий рік. За наше недовге існування ми не змогли завершити того, що планували.
Та все попереду.
Новому 2016 році бажаємо усім
12 місяців без хвороб.
53 тижні всього найкращого.
8760 годин успіху.
525 600 хвилин кохання. 31 мільйон 536 тисяч приємних секунд.
А я думаю про молоко. Воно таке смачне.
Андрій!
Ну що ж, хай рік буде добрим і довгим.
І все задумане здійсниться.
Ну що ж, Андрій, давай, наливаємо.
Так же час святкувати.
За щастя! За добро! За мир!
З Новим роком! Ура! Так. Ви знаєте, хто це Святий Миколай?
Так. Миколай чемний і допомагає дітям, і він добрий, і всім дітям дарує дарунки.
А коли святкують Святого Миколая?
Давайте.
Новий рік.
А ти як думаєш?
19 грудня.
Правильно, молодець. А були ви слухняними в цьому році? Вам повинен Святий Миколай принести подаруночки?
Так.
Всі-всі були слухняні?
Я.
Всі-всі.
Да.
А Святий Миколай дарував вам колись різочку?
Ні.
А що ви хочете, щоб Святий Миколай поклав вам під подушку?
Я хочу, щоб він мені поклав бумажну куклу з бумажним платтям. А я хочу, щоб мені Миколай положив куклу русалочку.
Кажи.
А я хочу монстра Хай, щоб він мені показав подушку. А я хочу, щоб мені он подарував танк з пультом управління. А я хочу, щоб він мені подарував пупсика з колясочкою.
Так, а хто це Святий Миколай? Хто знає?
Це той, хто розносить подарунки, і він допомагає бідним людям.
Коли святкують День Святого Миколая?
19 грудня.
А чи були ви слухняними в цьому році? Вам повинен Святий Миколай?
Так.
Всі-всі були слухняними?
Так.
А що ви хочете, щоб вам подарував Святий Миколай?
По черзі. Лево.
Лего.
Лего.
Мені Лего Майнкрафт.
Кажи. Кого?
Дошку.
Дошку, кажи ти. Куклу. Хто ще? Кажи.
Боксерские перчатки. Меч.
Меч, кажи.
Сладости. Куклу Барби. Коньки.
Кого?
Коньки.
Коньки. А вам Святий Миколай колись дарував різочку?
Да. Ні.
Тобі не дарував? Ні, я думала, дарував.
А ви знаєте, хто такий Святий Миколай?
Да.
Хто це? Відповідайте.
Чарівник.
Всі думають, що чарівник, так? А навіщо це свято святкують? Кажи.
Щоб було весело.
Хто ще як вважає?
Щоб дітки радувались.
Так. Кажи.
А ще щоб Святого Миколая ніхто не забував.
А ви були слухняними?
Да.
Всі-всі були слухняними?
А ну підніміть руку, хто був слухняний?
Да.
Ой, гляньте, які в нас всі слухняні були.
Так.
Только один раз Новый год
А коли святкують День Святого Миколая? Молодці, всі знаєте. А що ви хотіли б, щоб вам подарував Святий Миколай?
Паровоз.
Паровоз, так, кажіть.
Я хочу макарон.
Кажи.
Машинку на управление. Мне тоже.
Так, кажіть. Кажи, кажи. Ляльку.
Я хотел скейтборд.
Так. А вам колись дарував Святий Миколай різочку?
Ні.
Ніколи не дарував, так?
Ні.
По школі. І аби продовжити вам віру в дива і віру в казку, ми приготували невеличке вам таке свято.
Гарне в Україні є свято казки чарівне, що Миколай святий ряднині слухняним ласощі несе.
Це свято раз буває в році, воно ніколи не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Через поле, через гай, йде до діток Миколай, у чарівній торбинці він для всіх несе гостинці.
Ой, як радо нас вітають і з любов'ю зустрічають. Тут зібрались добрі діти, милі, любі, наче квіти.
А насправді чортенятка. Івась маму ось не слуха, Петрусь брудні має вуха. А Маруся, ой, що робить та Маруся, розказати я боюся. Замість мами помагати, то тікає вже із хати. А Миколка, ой, біда, кицю тягне за хвоста.
Ой, як радо нас вітають і з любов'ю зустрічають. Тут зібрались добрі діти, милі, любі, наче квіти.
А насправді чортенятка. Івась маму ось не слуха, Петрусь брудні має вуха. А Маруся, ой, що робить та Маруся, розказати я боюся. Замість мами помагати, то тікає вже із хати. А Миколка, ой, біда, кицю тягне за хвоста.
Уже в основном
У нас ще не конець.
Ой, Антипко, який ти молодець! І діти знають цю пісню. Виправиться, повіримо йому. Повіримо. Ой, Миколаю, дай Антипку теж солодощі. Він обіцяє бути хорошим. Наступного року чекайте свого знову Миколая в гості. До побачення, а ми поспішаємо. Нам треба далі. До побачення.
Щастя вам несуть в оселі, фа-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Всі колядники веселі, фа-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Одягнемося барвисто, фа-ля-ля-ля, фа-ля-ля-ля-ля-ля. Заспіваємо урочисто, фа-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не дають і поцвірінькати, а я вчив іншу. Я вже не хочу співати.
З Новим роком!
Дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Завітаю я до всіх, до дорослих і малих. Що ж покласти під ялинку? Подарунок, хворостинку? Як пройшов твій рік минулий? Чесна праця чи халтура? Більше кривди чи добра? Я люблю вас, дітвора.
Дзинь-зелень, дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. Щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.